Хочу подякувати вам за те, що ви тренуєтесь і досягаєте високих результатів, не дивлячись на всі складнощі, які сьогодні в нас є, на повномасштабну війну, на те, що тренувальний процес, на превеликий жаль, вам не вдається організувати так, як його можуть організувати в інших країнах, де немає війни. Ви відчуваєте і емоційний вплив війни, і багато інших факторів, але не дивлячись на ці всі перешкоди, показуєте себе краще, ніж ті, хто тренується в кращих умовах. Переконаний, що ви гордість нашої громади, і хочу побажати в майбутньому вам ще більшого успіху в змаганнях, ще більшого успіху в заняттях спорту. Це дуже добре, що ви займаєтесь і своїм прикладом даєте молоді теж мотивацію, показуєте, як необхідно йти до цілі, показуєте, що таке дисципліна, що таке робота над собою, тому що спорт професійний – це не робота з дев'яти до шести і пішов додому, це щоденна праця, щоденний режим, щоденна дисципліна, самообмеження. Тому я вам дуже вдячний.